Ну, а головне, що, що заважає президенту е, внести, він, він в цій царині <clears throat> оборони і, зокрема, мобілізації має відігравати вирішальну роль. Це його конституційні обов'язки, не мільярдами дерев займатися, не президентськими університетами чи там з лавочками з єбабу для єбабусь з ку ар-кодами, чи там якимись там Голлівудами чи Диснейлендами, як він займався цим. А саме питання оборони, безпеки та зовнішньої політики – це згідно Конституції його прямий обов'язок. І, зокрема, мобілізація – це його прерогатива. Тому що йому заважає так само, як зараз нарешті він підписав цю норму про зниження мобілізаційного віку, що йому заважає в діючий закон про мобілізацію внести критично необхідні положення. Але просто він не хоче брати на себе цієї відповідальності, тому що це, знову ж таки, позначиться на його рейтингу, а для них, ну, побоюються того впливу громадської думки і громадських настроїв, тому що все ж таки свого часу Нетаньягу, при всьому при тому, що він не створив, створив уряд національної єдності, але він створив військовий кабінет, який хоча б питань, військовими питаннями сьогодні займається в колегіально з лідерами провідних опозиційних партій, з, дійсно з фахівцями військовими з багаторічним досвідом, колишнім там два колишніх начальника Генерального штабу, колишній міністр оборони, тобто вони сьогодні входять у цей військовий кабінет, ну, з п'яти осіб, які складається. Тобто, відповідно, і в нас, якщо ви не хочете формувати уряд національної довіри, то хоча б створіть такий військовий кабінет, який буде професійно займатися військовими всіми питаннями, в тому числі і мобілізацією, і внесенням відповідних змін до законодавства. Але в нас навпаки найдосвідченіших генералів і військово, військових начальників звільняють. Нагадаю, в нас не тільки Залужного звільнили, в нас шістнадцять найдосвідченіших генералів було звільнено. Де вони зараз? Чим вони займаються? Яка їхня подальша доля? Чому ми не використовуємо їхній досвід? Вони там в розпорядженні перебувають міністра. Ну як можна дозволити собі в такий критично важкий для нас час так нехтувати їхнім досвідом і розкидатися так кваліфікованими кадрами? Ну, в тому справа, що, на жаль, настільки некваліфікований в нас Сьогоднішній керівник, а головне, що він оточений взагалі проросійськими агентами. Тут хто такий у нас той самий Татаров, хто такий Єрмак, хто такий цей одіозний Подоляк, Шурма. Ну все ж це ж з обойми цієї партії регіонів. Як можна очікувати від, ну, найбільш таких одіозних проросійських сил в Україні, що вони будуть захищати е, наші національні суверенні інтереси і будувати наші відносини не з Росією, а з е, цивілізованим людством, цивілізованим Заходом? Ну, тобто це не вкладається взагалі в нормальну якусь людську логіку. Як можна очікувати <laughs> якихось позитивних зрушень? Тому мене так дивують такі оптимістичні, оптимістичні настрої, які оці були процитовані вами нещодавно, да, про те, що така у нас очікування таких карколомних позитивних змін, які мають відбутися впродовж найближчого там, найближчого року чи двох років. На жаль, підстав для такого оптимізму в мене, в мене, на жаль, немає. Ну, не хочеться, да, закінчувати <laughs> на такій оптимістичній ноті, але головне, що ми маємо бути якраз ну, агентами цього ось поінформованої частини суспільства, яка згідно з, ну, аналітикою західних наших партнерів має відігравати вирішальну роль для того, щоб протверезіло українське суспільство, щоб воно відмовилось від цих популістичних штампів, що можна знайти легкі вирішення найскладніших питань нашого, нашого існування.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.